Перейдемося на мостик. Йдемо на рибалку. Ні, поки що нема нікого, Сергій.
Там майже неможливо зайти на трансляцію. Бо там тільки там тільки в рекомендаціях появляється. А не там.
Що, серйозно?
А в YouTube шортах не появляється.
Та в YouTube шортах ні? Нам на що YouTube шортс? Зараз ми ще знімемо трохи для, для Ютуба.
Кудись ти пішла? І я хочу, знаєш що? Я хочу перейти до того твого кінця.
До якого кінця? Та я ти сюди вже не полізеш.
До
Хіба трошки.
Я...
У... Нема поки що. Ту став вудочку і ту паличку став.
А ну.
То трошки хіба залізеш. О, такі кладки у нас. Хороші кладки поломані.
А ну куди ти до кінця дійдемо?
Все поломане. Дивимося, чи рибка є. Все поломане таке. Годі перелізти. Що ти кажеш? Ти до кінця не підеш, Сергій, ти впадеш. Отак. Ми вже знімаємо дві хвилини, Сергій. І нема нікого.
Бо там в Ютубі тяжко знайти.
Тяжко Ютубі знайти. Давай назад, сюди не тусуй, бо впадеш. Все таке поломане. Йдемо далі. Кущики, не кущики. Йдемо далі. Так, ти, головне, рибак, не забудь вудки.
А ти знаєш, що у нас двадцять дві тисячі на каналі? На Ютубі.
Ніхто не заходить.
І ніхто не хоче зайти.
Ну там тато дуже рідко в Ютубі на тої рекомендації.
Та?
Дуже.
Але нині онлайн малий.
Аж утка застрягла.
Де ти зачепився?
Я я Ютуб поставив.
Бери. Ходи. Іди. А колись я знімав, то було люди на трансляції на Ютубі.
Що?
Але нині в Тіктоку було десять чоловік чи двадцять. десять нині. Нині мало було. В Тіктоку людей.
Там в Ютубі зовсім дуже рідко. Я тільки популярний, дивишся. Мільйон підписників багато заходить. Ну, мільйон, так. Коли мільйон підписників, то мінімум п'ятсот заходить.
Ну ми вже чотири хвилини на трансляції
А це все на тому.
<coughs>
Ютубі ще викладаєш відео?
виклав нині.
Викладаєш?
Де коли? А що там таке сидить це? На полі? А от там он далі сидить. От там он на полі сидить. Так не видно.
Сфоткай.
А напевно якась фігня сидить тут.
Що? Що сидить?
А я де знаю, щось там сидить. Може собака вже втікло. А може лис був.
А може вовк.
А може і вовк. Ну ми вже п'ять хвилин. Нас ще ніхто не знайшов. Два... Нас двадцять. Але в нас двадцять дві тисячі підписчиків.
Тривога! Клас!
О, тривога.
Хто ж, блін, нас би відпустили зі школи.
Але вже вроді не мали нас бомбити. Ой, тривога, бля. З тими москалями ще не домовиш, ну. Ні?
А ну, або то ми винуваті, або то вони такі.
Таке небо класне, капець на сьогодні. Але воно, воно гудить. Класно тут. Йдемо з річки, йдемо з рибалки. Рибак вудочки несе. <laughs> Рибак, а все.
Та-та-та!
Нема нікого.
Знімати мене.
<coughs> А чого ти сі не хочеш знімати? Але тривога.
Де в болото заліз, дві ту сухо, подиви, який ти брудний. Ну ти.
Я знову другий раз буду.
Бля, сюди сухо він взяв болото заліз отаке.
Та так.
<laughs> Бля, це баран. Бля.
Ну, також буду. Зараз повторяю все, значить, чисто.
І, і ти знову мені в машину будеш сідав.
Зараз постираю. А тато візьми.
Осе. Що? Водочки?
Так.
Бля, воно виє.
Легесенько ще виє.
Ого. Страшно вже, бля. А ну тримай, Сергій. Тримай, я ще на танкіста перейду. Ні, нормально, така природа, йдемо з річки. Все класно. Але все би було класно, якби не тривога.
Зараз зайде актив сто тисяч людей за те, що тривога.
Окей, завершити. Все, ми завершили трансляцію.